Давайте я вам розповім, як проводити інвентаризацію в EqMan. Вона проводиться з мобільного додатку, в результаті чого формується звіт веб-додатку про те, що у вас дійсно є, а чого немає. Для початку проведення інвентаризації у мобільному додатку натисніть кнопку «Інвентаризація». Оберіть співробітника, по якому будемо її проводити. Давайте її проведемо по Кирилу. Далі ми натискаємо кнопочку «Пошук ТМЦ». В нас відкривається камера, і ми з вами скануємо спочатку диски відрізні. Ми бачимо, що в нас кількість 88 штук за обліком. А за фактом ми вводимо, наприклад, перерахували їх 80. Відмінно. Зберегти. Далі. Ми бачимо, що в нас маркованих матеріальних цінностей немає. Я беру і натискаю «Пошук». І згодом натискаю на кнопочку «Пошук». І я бачу перед собою якийсь перфоратор. Вводжу «перфоратор». І я бачу перед собою три перфоратори, які я можу ідентифікувати за серійним номером. Я обираю цей перфоратор. Далі я хочу ввести. Я знайшов оцей перфоратор, а третій перфоратор я не знайшов. Тобто все, що у мене було на робочому місці, я вніс до інвентаризаційної відомості. Але буває, коли при проведенні інвентаризації ви знайшли якийсь інструмент, за який цей співробітник не відповідальний. Її все одно необхідно внести до інвентаризаційної відомості. Тому натискаємо кнопку «Створити» і обираємо тип, що це в нас електроінструмент, електроінструмент, назва, нехай це буде у нас дриль, бренд DeWalt, модель ми не вказуємо, вказуємо серійний номер та натискаємо кнопку «Створити». Після того, як ми відсканували та внесли за допомогою мобільного додатку всі матеріальні цінності, ми натискаємо кнопку «Закінчити інвентаризацію». На цьому у мобільному додатку робота скінчилася, а у веб-додатку сформувався звіт щодо інвентаризації. Для цього вам необхідно натиснути кнопку «Інвентаризація», обрати співробітника, по якому вона проводилася, і давайте подивимося. У нас тут багато нестачі, тому що у нас були тестові дані, і вони мали брати участь також в інвентаризації, але ми їх не сканували, не вносили. Давайте подивимось, що в нас сталося з тими матеріальними цінностями, які ми все ж таки внесли у звіт з інвентаризації. Зверніть увагу, у нас є диски відрізні. Пам'ятаєте, їх було 88 штук в обліку, ми внесли 80, тобто 8 штук у нас нестача. Ми маємо надлишок дриль DeWalt, яку ми внесли, тому що просто знайшли на робочому місці.
І в нас є надлишок перфоратор. Він у нас у списку ТМЦ, теж, бачите, не закріплений за Кирилом. Але ми його внесли у звіт під час проведення інвентаризації. В нас є збіг. Перфоратор ми відсканували під час інвентаризації. Ми маємо статус збігу. Таким чином, ми можемо побачити, чого у нас реально не вистачає. Тобто всі матеріальні цінності зі статусом нестачі мають бути або списані, або повернені на робочі місця.